Далі перейдемо до теми безпеки, безпеки під час свят. Обговоримо її з начальником департаменту превентивної діяльності Максимом Ахрамєєвим. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітаю, всім доброго вечора.
Добрий вечір. Давайте розпочнемо, напевно, із теми комендантської години, яка вже майже два роки діє по всій майже території України. Розкажіть, чи будуть зміни на новорічні свята, чи мають вони бути, яким загалом, який загалом є ефект від запровадження саме цього обмеження?
Ну, наскільки мені відомо, обласні та в місті Києва військові адміністрації не планують зменшувати часові рамки комендантської години. Вони на сьогоднішній день в більшості областей встановлені з нуля до п'ятої ранку. Тому також плануються і ці рамки в святкові новорічні свята. Щодо в цілому, чи позитивно вплинула комендантська година, так, можу впевнено про це сказати, як на криміногенну обстановку ми фіксуємо зменшення адміністративних правопорушень та кількості злочинів. Ну а в цілому правовий режим військового стану і саме обмеження пересування, саме комендантська година, в першу чергу створена для того, щоб сили безпеки, силам безпеки було легше працювати, встановлювати диверсійні групи, а також ми розуміємо, що в нічний час здійснюються логістичні процеси Збройних сил України.
Пане Максиме, якщо говорити конкретно про новорічну ніч, як працюватимуть правоохоронці, чи буде збільшена чи посилена кількість патрулів?
З початку лютого двадцять другого року Національна поліція України і так переведена на посилений варіант несення служби, но в святкові дні, новорічні, новорічну ніч, так буде збільшено і збільшено чисельність до максимуму кількість нарядів, піших нарядів, автопатрулів на площах міст, не тільки обласних, на, на вулицях, на автошляхах. Це будуть автопатрулі, піші, як я вже сказав. В цілому Національна поліція готова до забезпечення охорони публічного порядку та безпеки.
А з приводу взаємодії з громадянами, тому що відомо, що в Вінниці цілковито запрацював інститут поліцейських офіцерів громад. Як розвивається цей проєкт?
Проєкт розвивається успішно. Він себе з позитивно, позитивно зарекомендував серед громадян, серед керівників громад. На сьогоднішній день у нас більше півтори тисячі поліцейських офіцерів громади. Вони також будуть приймати участь в, свят... ну, в забезпеченні правопорядку під час святкувань новорічних. На сьогоднішній день у нас приймають участь в цьому проєкті сімсот шістдесят шість територіальних громад, і ми плануємо далі розвиватись, і на двадцять четвертий рік маємо амбітні плани також відібрати, навчити і ввести в громадах близько вісімсот поліцейських офіцерів громади. В цілому по країні будуть забезпечувати правопорядок в новорічні свята більше двадцяти тисяч правоохоронців. Це тільки ті, які будуть на вулиці, також сформовані, сформовані додаткові слідчо-оперативні групи, групи, групи вибухотехніків, а також резерви поліції особливого призначення.
Про безпеку на звільнених від окупації, від окупації територіях хотілося б також поговорити, як триває робота там, з якими викликами нині стикаються поліцейські в цих регіонах, адже розуміємо, що за останні два майже роки так на поліцейського лягає чимало відповідальності, зокрема, це і патрулювання, і участь в бойових діях подекуди, стабілізаційні заходи, евакуація, власне, ідентифікування навіть невстановлених тіл громадян. Зрештою, розкажіть про виклики саме на щойно умовно звільнених територіях.
Після того, як сили оборони розбили та відкинули ворога з частини нашої землі, так перед поліцією дійсно виникла, виник новий виклик – це робота на деокупованих територіях. І ми зразу ж розуміли, що там роботи буде, ну, на порядок більше, тому було сформовано зведені, зведені загони поліцейських з інших тилових, умовно кажучи, областей, з числа досвідчених співробітників різних напрямків. Ці поліцейські здійснюють патрулювання території, автопатрулювання. Ну, саме, ну, зрозуміло, що є основні функціональні обов'язки службової діяльності, а є ті, з чим ми зіштовхнулись вперше. Це стабілізаційні заходи на деокупованих територіях з метою виявлення колаборантів або осіб, які співпрацювали з окупаційною владою. Це спільна робота з силами оборони щодо боротьби з диверсійними групами, це супроводження, супроводження співробітників, ну, електриків, газовиків, в першу чергу, ну, території, які були деокуповані, там вони дуже сильно заміновані. Тому для того, щоб поновити електропостачання, по-перше, потрібно розмінувати територію, потрібно спецпризначенцям супроводити ремонтні бригади, тому що, я ж як сказав, ну, дуже багато диверсійних груп ворога. Також це евакуація, евакуація населення, які до останнього не хотіли покидати свої домівки. В більшості випадків це особи літнього віку або люди з інвалідністю, тому вже ну, поліція також евакуює цих осіб або ну, також надає гуманітарну та медичну допомогу.
Так. Пане Максиме, дякуємо вам.
Ну, це так, якщо в двох словах, бо дуже багато напрямків, ви і самі їх перелічили.
Так, дякуємо правоохоронцям, дякуємо, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Максим Ахрамєєв, начальник департаменту превентивної діяльності Нацполіції, був разом з нами.